Хотілося б наголосити, самостійно або непрофесійно, аматорське дослідження зробити можна. Тільки питання, чи буде це саме вашими предками, ті факти, які будуть в дослідженні, це питання. Перевірити дослідження, якщо можна самостійно, от кажуть, я самостійно зроблю, перевірити неможливо. Це повноцінно брати і робити дослідження, його перевірити ну ніяк не можна. Тільки шляхом повноцінного дослідження. Тому ми хотіли б сказати і закликаємо вас досліджувати, цікавитися, зберегти ту історію, яка є, тому що факти втрачаються, і те, що ми не можемо розпочати дослідження, і перший підводний камінь, який у нас є, сам клієнт не знає фактів про своїх дідусів, бабусів, це головна перешкона, яка може стати вам в дослідженні вашого родоводу, коли ви це забажаєте, можливо, в майбутньому, або ваші діти, внуки, правнуки.
Коли ви берете за дослідження самостійно, ви його можете зробити, але ніколи не будете на 100% впевнені, що там немає помилок. Чи правильно розгадали ці сімейні загадки і обійшли підводні камені. Тому для того, щоб упевнитися, що дерево роду достовірне, довіряйте професіоналам, звертайтеся до нас, дивіться відео, підписуйтесь. Дякуємо, що ви з нами.